Вітаю, леви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 квітня по 4 травня. І так, леви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам звернути увагу. Нагадую, розклад в нас загальний. Тому шукайте свої якісь підказки, дивіться карти, притягуйте енергетику, яку вам потрібно. І дивимось. І так, перша карта в нас понеділок. Шість мечів. Вівторок. Лицар жезлів. Середа 10 жезлів. Четвер 9 кубків. П'ятниця паж мечів. Субота туз кубків. І неділя двійка мечів. Ні одного старшого аркана буде говорити нам про те, що тиждень у нас іде в собі спокійно, <clears throat> своїм чередом. Негативних карт, як таких, тут немає. Ну, все по порядку. І так, перша карта в нас 6 мечів буде говорити про початок чогось нового. Ми розпочинаємо, наприклад, якийсь новий етап в своєму житті. Хочемо, верніше, його розпочати. Тобто ми хочемо піти на нову роботу. Наприклад, на старій у нас були якісь конфлікти, якісь негаразди і так далі, тому що перед шестіркою у нас йшла 5 мечів, яка говорила про якусь нездорову атмосферу на роботі. Можливо, це так стосується стосунків. Ви хочете розпочати якийсь новий етап в стосунках, тобто закрити якісь негаразди, якісь сварки, скандали і так далі, і почати щось з чистого листа. Можливо, хтось в понеділок переїжджає з місця на місце, тобто шість мечів нам також буде говорити про рух. Ну, якщо ми говоримо про енергію, це також буде рух до чогось нового, до якогось світлого майбутнього. Вівторок у нас лицар жезлів. Це буде говорити про те, що леви будуть в своїй стихії. Лицар жезлів — це їхня карта, це енергія, це динаміка. Знову ж таки, це рух. Що ця карта буде говорити про те, що ми рухаємося, ми багато можемо переміщатися в цей день. Можливо, хтось по роботі буде їздити, можливо, хтось поїде в гості, просто вирішить якусь поїздку собі зробити вівторок. Тобто вівторок може бути якесь несидіння на місці. Ще ця карта нам буде говорити про те, що в нас може бути багато якихось справ, за які ми будемо хвататися і пробувати зробити все в один день.
Якщо мене дивляться дівчата, це буде говорити про те, що у вашому житті може з'явитися отакий харизматичний молодий чоловік, енергійний, сексуальний, який буде от себе проявляти настойчиво, буде от показувати, що він такий амбітний молодий чоловік, сексуальний, отак буде, як знаєте, з запалом до вас проявлятися. В середу у нас випадає десятка жезлів, день тяжкого труда, тяжких якихось емоцій, які ми можемо на себе звалити. Да? Тобто людина тягне оцих 10 жезлів, карта називається гніт, тобто вони її придавлюють донизу, і оцей тяжкий груз якийсь ви можете на собі тягнути. Якщо це стосується фізичного труда, я завжди кажу, що його можна розділити. Якщо це стосується вашої роботи, де також ви на себе звалюєте якихось багато обов'язків, також можна розділити. Але по цій карті людина вважає, що крім неї цю роботу не зробить ніхто і краще неї не зробить ніхто. Тому дивіться, потрібно воно вам, не потрібно, але день такий важкий, дійсно може бути і морально важко, і фізично важко, і так далі. Але в четвер у нас дев'ятка кубків буде говорити про те, що людина задоволена своїм станом. Можливо, ви багато працювали, досягли якогось результату, якого ви хотіли, і відчуваєте от емоційне наповнення. Да? Дев'ять кубків у нас говорить про те, що людині комфортно. Вона досягла якогось результату, в неї всі 9 кубків повні. Людина на своєму місці відчуває от позитив, прилив якихось емоцій. Знову ж таки, карта буде говорити про позитивний день, не такий, як в середу. І це ще буде говорити нам про те, що ми будемо комфортно відчувати себе, навіть якщо ми наодинці. Багатьом людям треба спілкування, а от левам буде в четвер комфортно, якщо вони будуть знаходитись сам на сам з собою. Да? П'ятниця в нас принц, принцеса, принц мечів буде говорити про якусь, можливо, колку ситуацію, можливо, про прояв якоїсь людини. Взагалі, паж мечів у нас показує повітряну стихію, це в нас близнюки, Терези, Водолії. Може говорити про те, що у вашому житті може бути така людина, яка от захоче показати от свій аналітичний розум, свою от таку якусь грамотність. Тобто людина хоче показати, що вона розумна, що вона от знає більше, вона от начитана і так далі. Взагалі, паж мечів, він може бути такий, але він цим може от вас от задіти, да, в якихось певних моментах в вашому житті. Це ще може говорити, що ви можете так себе проявляти, теж проявляти свої якісь надрозумові здібності. Ще це може показати нам наших дітей, підлітків, наприклад, да, які будуть от проявляти себе в такій іпостасії, і оце нас може трошки задівати. В суботу в нас туз кубків, говорить знов про якусь емоційність, емоції в нас через край.
Якщо тут вас і хтось образить, це може вас до суботи, так знаєте, наповнювати, що так і для чого так, якщо це в негативному аспекті. Якщо ми говоримо позитивні, позитивні емоції через край. Це і закоханість, і якісь приємні новини, позитивні новини. Ви відчуваєте насолоду від життя, від якогось приємного спілкування. Тобто по тузу кубків у нас от є якісь такі, знаєте, наповненість весь день. Тобто і природа гарна, і люди всі приємні, і ви хочете оцю таку свою якусь любов, наповненість розділити з навколишнім світом. В неділю у нас випадає карта двійки мечів, яка буде говорити про те, що в неділю нам потрібно зробити якийсь вибір. Вибір ви цей робити не дуже хочете, тому що от ви не можете прийняти це рішення. Воно для вас дається важко, ви не хочете бачити якихось очевидних речей, да? Тобто вроді і голова розуміє, що воно так, але людина не хоче прийняти це рішення. По цій карті нам не бажано і приймати це рішення, якщо воно буде в нас в житті. Людині потрібно знайти рівновагу емоційну і розумову, тобто розділити все, як має бути по-правильному, на вашу думку, да? Тобто зважити все за і проти, і вже потім приймати це рішення. І давайте подивимось пораду для левів на тиждень. Дайте нам, будь ласка, пораду для лева. Лицар мечів. Бачите, як це, скоріш за все, буде ситуація стосуватися вас і якогось певного моменту у вашому житті, де б треба проявити цю аналітику, розум, швидкість навіть можна сказати. Тобто по лицарю мечів ви маєте відстоювати себе, якщо на вас є якісь нападки, відбиватися, тобто не опускати голову і, наприклад, мовчати там. По цій карті карта буде говорити, що треба діяти швидко, треба діяти розумно і просто от з холодною головою. Якщо людина заслуговує на те, що її треба поставити на місце, значить її треба поставити на місце. І так, леве, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!